Так, як влада функціонувала, вона вже більше функціонувати не може. Тобто не можна просто там переставити стільці, там, зробити вигляд, що проблема тільки в енергоатомі, там позвільняти когось, витримати паузу, кинути справи в суді і якось воно так розсмокчеться. Цей сценарій просто нереальний. Неможливо заткнути і залякати, зашугати антикорупційні органи. Тобто такого в історії України не було, недаремно ж там і попередній президент Порошенко страшенно чинив супротив тому, щоб не назначати ці всі незалежні, антикорупційні, хотів їх там мати можливість, щоб президент призначав, звільняв. І недаремно європейці, які навчилися від попереднього розширення Євросоюзу, де в таких країнах, як Болгарія і Румунія, було маса проблем, зокрема з повагою до верховенства права, недаремно вони наполягали, щоб в Україні були створені незалежні антикорупційні органи. І коли президент спробував на це замахнутися, ви бачите реакцію, і якби не було реакції української молоді, то не було б такої реакції і Заходу. Але цей подвійна і реакція українського суспільства, і молоді, і реакція Заходу змусила президента відкотити ситуацію назад і розлютити і довести до не знаю, до якого там накалу депутатів, які були просто зганьблені, і зараз ми це бачимо по їх настроях. І тому оці події, які зараз відбуваються, вони мають принести кінець дуже хворій системі управління в Україну. Я називав її сколіоз вертикалі влади або покруч влади, де різні гілки влади не балансували, не допомагали одна одній, а де Банкова від дуже різних президентів фактично або підміняла собою, або фактично зловживала впливами, і де цей новий інститут любих друзів при кожному президенті України, який брав на себе там і взаємодію з силовими органами, і вирішував питання із бізнесом, і ввели інститут смотрящих, таких наглядачів за певними секторами економіками. Оце вже шостий президент, і ця модель могла б зберегтися навіть при наступному президенті.
Пане Олеже, я от тільки хотіла сказати, що в принципі у кожного президента є свій Свинарчук, так? І, як ви правильно сказали, клуб любих друзів, він, направду, є і був у кожного президента. Ну, тому що ми ж живемо в реальності, так, а не в якійсь там рожевій реальності. Але Зеленський виходить перший президент, при якому ідуть суди над цими друзями.
Ну, тому що, перше, у жодного президента не було незалежних антикорупційних органів. Ви ж чудово розумієте, що якби президенту вдалося підпорядкувати їх там домашній собачці генеральному прокурору, то нічого б не було б. У попередніх президентів, ну, при Порошенка вони з'явилися, але ну, там, він не зумів відчути в повній мірі насолоду від того, що до його любих друзів могли підібратися незалежні антикорупційні органи. Вони ще тоді набиралися сил. І друге, напевне, ще більш важливе, ми є офіційним кандидатом на членство в Європейський Союз. Це теж при жодному президенті цього не було. Далі ми почали офіційно переговори про набуття щодо членства, оці розмови про кластери. У нас раніше були рекомендації там від Європейського Союзу, коли ми там були в асоціації, а зараз це наше зобов'язання. І там дуже чітко розписано, що має робитися, і спуску нам не дадуть. Зараз можна стверджувати, що вся там могутність, м'які впливи Європейського Союзу, американців ми зараз трошки з цими Віткофами беремо в сторонку, але Європейський Союз дуже сконцентрований на тому, щоб він не створив собі ще одну проблему, прийнявши до своїх лав нереформовану Україну. Фактично, вони нас сприймають вже як членів своєї родини. Вони за нас воюють, вони вибивають для нас кошти, ми для них уже там є. Але вони точно хочуть, щоб на момент, коли ми будемо формально там, щоб ми вже були як швейцарський годинничок, щоб ми не гальмували роботу цього механізму європейського, а щоб ми його просто ідеально доповнювали. Тому зміна цієї системи управління, реальна незалежність судових органів, не втручання Офісу президента у виконавчу владу, вільна преса, реформована Служба безпеки України, яка не кошмарить бізнес і не ловить там антикорупціонерів або політичних опонентів. Все це треба к бісовій матері прибирати, і Європейський Союз від цього не відступить. Оця відмінність зараз президента Зеленського. Він так яскраво, його президентство, напевне, найяскравіше від усіх попередників, і, відповідно, він може, у нього дійсно реально ще, я правда кажу, у нього є шанс оце зробити з запізненням, але провести ці зміни, продемонструвати, що він усвідомлює, що зараз виключно він може розвалити систему, яку він цементував. Оцю монополію влади, реально прибрати Андрюш, Татарченків чи Татарових, там, які смотрять, наглядають за судовою системою, зробити уряд підзвітний парламенту. Тобто зробити базові речі, де Україна вже буде нагадувати щось, яке може нагадувати, ну, майбутню європейську країну. І зараз це все в руках у президента. І, звичайно, йому треба не відволікатися на кандидатство, нема в нього шансів переобратися, але є шанс зробити важливу роботу, ну і таким чином якось мати можливість робити те, що він хотів. А він хотів після свого першого туру, першого терміну не йти на вибори, але мати можливість з дружиною і дітьми спокійно гуляти по Україні і дивитися людям в очі. Ну, більш-менш у нього такий шанс є. Але ним треба скористатися, бо кожен день затягування і спроб щось там імітувати, і ви там трошки нагадали, чи там вдасться втекти за кордон. Оце зараз проблема. Оце зараз величезна проблема, щоб жоден із підозрюваних не мав можливості залишити країну, бо там прикордонники вже...
Ну от Мар'яна Безугла написала, що міністерка енергетики, можливо, вже не в Україні. У вас немає такої інформації?
Ну, це, якщо це трапиться, то це будуть, знаєте, там вже ці цвяшки забивають в політичну труну президента, але це... Ну, давайте ми ще всією країною спостерігаємо за маршрутами Умєрова, там вже кажуть, 20 числа він має повернутися, бо не повернення Умєрова, ну це просто я навіть не знаю, як це можна описати. Ми і не можемо переобрати. Ну це фактично, я вам можу змоделювати. Неповернення Умєрова має викликати відставку президента, і виконуючий обов'язки президента має бути спікер. Так як це вже було при ростовському біженці, коли Янукович втік за кордон. Це дуже схожі речі, тому що вже такий удар, як секретар Ради нацбезпеки, який може не повернутися, президент просто не винесе.
Щодо Чернишова, от йому сьогодні обрали запобіжний захід. Ми тут помітили з Олесею, з усіма нашими колегами, що ну він такий радісний в суді, настільки людина така впевнена, можливо, в безкарності, чи як це можна пояснити. І це ж дуже наближена людина до сім'ї президента, там є навіть кумівські стосунки, і це вже друга підозра. От мені цікаво, міг бути президент не в курсі?
Ні, не міг. Не міг. Ну, звичайно, як і не міг він бути не в курсі, що витворяє там Андрюшенька, як вони кадри розставляють, що співбесіди на міністра енергетики.
В темі чи в долі?
І там, і там. Ну, слухайте, ну, <laughs> я не уявляю, щоб президенту не доповідали такі речі. Навіть якщо там Андрюшенька повністю думає, що він контролює доступ, то, по-перше, Зеленський дуже сучасна людина. Я був свідком того, коли він просто з депутатами, з посадовцями переписується в цих закритих чатах, ну що жоден президент України точно не робить. Ну, Путін навіть не користується мобілкою. Тому він сучасна людина, він комунікує. І незнання для нього це ще страшніше, ніж знання.
Просто я думаю, що його переконали в тому, що слухайте, ну нам же треба гроші. Так як і всіх президентів, що трошки ми маємо мати якийсь бізнес, бо нам треба там підтримати політичні сили, то сьо. Ну ми тут трошечки оце свою дельту будемо мати, але от ми вам доповідаємо, що ми якусь там межу не будемо переходити. Просто вони втратили це відчуття страху, а Чернишов, ну він або святий, або дурний. Ну, скоріше все, другий варіант, тому що не розуміти того, що відбувається, ну це, <laughs> я не знаю, на що треба розраховувати. Або йому ще навіть не доходить весь масштаб того, що трапилося, бо їх завжди ж якось захищали, відмазували. Ну що таке, він зараз бідкається, що рахунки закрили, 50 мільйонів, де ж він візьме? Ну і з общака візьме, як Міндіч казав. Але Міндіч уже втік, він не розуміє, Чернишов, що та конструкція, частиною якої він був, вона вся зараз схлопнулась. І зараз будуть цапів відбувайлів шукати. І він, Чернишов, дуже добре підходить на роль цапа відбувайла, віце-прем'єр, от на ньому можна показово, його можна показово засадити і посадити. Хоча насправді ж ми розуміємо, зараз ми говоримо про Алі Бабу і про чиновників вищого рівня, і ми розуміємо, що Чернишов там далеко не в центрі цієї схеми. Якщо Міндічу каже про...
От, власне, а хто ж там в центрі? Хто ж там в центрі? Ми от бачимо, тільки що було засідання уряду, ви кажете, що уряд має стати, як воно має бути належним чином підпорядкований парламенту, але ну, президент веде засідання уряду у нас, фактично.
Так і
І він не, ну, тут не видно, що він збирається від цього відмовлятися. А другий момент, якщо він звільнить Єрмака. От, власне, чи звільнить Зеленський Єрмака, бо всі вже не просто натякають, а відкритим текстом кажуть, і не тільки всередині країни, а і зовні.
Ну, знаєте, це для мене найбільша дивина, тому що я абсолютно усвідомлював, коли там був там керівником служби прем'єр-міністра, це патронатна служба. Я знаю, що таке патронатна служба. Ти приходиш, ти там не будуєш плани. Ти знаєш, що твоя кар'єра виключно залежить від того, на кого ти працюєш, від прем'єра чи від президента, і це навіть не означає, що ти разом з прем'єром чи з президентом підеш у відставку. Що твоя функція просто, ну, бути отаким, як зараз у нас світло вимикають, там в мене стоїть реле, якщо стрибає напруга, вона виключає мережу, щоб спасти електроприбори. Так от функція таких людей спасати від перегорання тих, з ким вони працюють, брати на себе, мінімізувати ризики, працювати, але коли вже накочується буря, то ти перший маєш брати удар на себе. І якщо у Зеленського з Єрмаком такі гарні стосунки, в мене більше питань навіть до Єрмака, ніж до Зеленського. Якщо Єрмак щиро так, от настільки відданий і настільки ледве не закоханий в Зеленського, і так він його шанує, ну, то він має це сам ініціювати. Він має полегшити президенту життя, має на себе взяти навіть те, за що він відповідає. Це є функція таких політичних посад, як керівники апаратів керівників країни. І чому цей процес затягувати? Звідки Зеленський придумав цю формулу «ми разом прийшли і разом підемо»? Ну, тому що Єрмака звільнити і можна, і треба, бо якщо ламати, вибудовувати стосунки із урядом, і з парламентом, Єрмак їх вже ніколи не вибудить. Має прийти хтось інший, зовсім протилежний. І у нас у президента теж було такий, то такий, як Табачник, то там якесь інше ім'я, то знову Литвин, то у нас при Порошенку ми взагалі не пам'ятаємо, хто там керували секретаріатами, бо Порошенко сам цим займався. Але у нас завжди було два типи керівників. Одні з великими амбіціями віце-президентів, а інші просто забезпечували роботу самих президентів. І чому цього не розуміє не... Ну, скоріше за все, Єрмак дуже гарно прочитав і він фактично зробив Зеленського залежним від себе. Тому що Зеленський любить прості рішення, а Єрмак завжди приходив з готовим простим рішенням. Але зараз навіть мої західні контакти, особливо американці, розводять руками і кажуть, ми всі знаємо, що це Єрмак переконував Зеленського, що він може відмінити незалежність антикорупційних органів. Він все це зініціював, він цю кризу створив, і Зеленський досі, американці просто здивовані, Зеленський досі не розуміє, що таких людей треба прибирати з своєї орбіти. Ну, я вже мовчу про позицію європейців. Британські спецслужби ще в 22-му році говорили Зеленському, що у вас під носом є витоки серйозної загрози безпеці і секретності, натякаючи на того ж Єрмака. Тому ті служби всі знали. Зараз я не уявляю, як можна Зеленському намагатися зберегти Єрмака, коли йому треба думати про власне політичне майбутнє.
Так, ну і пам'ятаємо, він казав, що як там, він хороший хлопець, він робить те, що я скажу. Це теж от такі слова, які можуть зіграти. Ну ви по суті були...
Ну, Ющенко казав, Балога – це я. Ну, вони такі, ну, це президенти дивні.
Так.
Я думаю, що кілька разів вони потім...
Ви були Єрмаком теж, так, свого роду у Ющенка. А розкажіть, щоб ми розуміли, бо ми так дивимося, може ж люди, знаєте, дивляться на Андрія Борисовича, який там постить фотки, як він перемовини веде в Штатах, і думають, що воно так і має бути. А коротко розкажіть, ну, функціонал Андрія Єрмака, що значить забезпечувати роботу канцелярії президента?
Так. Ну, це в мене була, після мене був Балога, і ми дуже різні. І Ющенко, коли сказав Балога, це я, то він не подумав, що він сказав, тому що для мене було чітке розуміння, бо я ж був і керівником служби прем'єр-міністра, я і був віце-прем'єром. Я пам'ятаю, як ми відчували в уряді оці несправедливість того, як адміністрація тоді Кучми працювала з урядом, як вони влазили в справи, як вони ігнорували всі писані і неписані правила, і як ти як прем'єр не можеш сформувати команду, і до тебе навіть на засідання уряду не приходять міністри, бо вони вважають себе людьми президента. Тобто, розуміючи це, дуже, дуже. Ти просто, я коли йшов на посаду, я чудово розумів, що по-перше, мені не потрібно було, правда, я так влаштований, мені не потрібно було це статус не першого, але не другого. Я з Ющенка працював 12 років, ми один одному вже там надоїли, я не хотів на цю посаду йти. Але я розумів, що моя задача зробити так, щоб після того, як я, період, коли я перебуваю на цій посаді, я максимально не допускаю будь-яких, чи то корупційних, чи то якихось криз, інформуючи президента про те, що відбувається. Дуже важливо не допускати монополії, щоб президент мав різні контакти. Я робив Ющенко окремі зустрічі з окремими послами один на один, навіть без перекладачів, коли треба було поговорити про кризову ситуацію і знову контакти з пресою. Але організація роботи, організація команди, щоб команда розуміла, щоб президент кожен день вранці отримував результати роботи департаменту, який збирав всі новини міжнародні, внутрішні, і бачив, що відбувається, де в нього були рекомендації, як реагувати. Ну, коротше кажучи, це багато роботи, але це не
Дякую, пане Олеже. Проблема в тому, що вони не розуміють, хто їхня команда. Вони чомусь думають, що Кабінет міністрів – це теж їхня команда, і вони можуть... До речі, Кучма був останнім президентом, хто роздавав вказівки уряду. І от Зеленський тепер бавиться.
доручення, да, і я пам'ятаю, ми дуже чітко сформували, що Ющенко любив, я там доручив уряду, ми говорили, ви не можете доручати, президент не може доручати уряду, це немає в Конституції.
Доручення.
Ви ж були прем'єром.
Дякуємо вам.
Так.
Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції в 2005 році.